Так, доброго дня. Сьогодні ми маємо от таку вставочку. Це має бути в спальні. І починаємо, як завжди, роботу з ґрунтування поверхні. Використовуючи ґрунт глибокого проникнення фірми feidal, ми загрунтовуємо всю площу. Далі будемо фарбувати. Люди хочуть бачити щось під золото. Тому ми покажемо, що ми будемо робити далі. Поки ми загрунтовуємо повністю і обклеюємо малярку. Продовжуємо роботу над цією вставочкою. Фарбуємо її другий слой вже, використовуючи для цього фарбу Inen Latex Matte.
She comes alive at night when I praise asleep, make your eyes go blind. Now you're in too deep,
Ми робимо цю кімнатку. Як ви бачите, у нас тут є обої. І поставили нам задачу зробити ось цю частинку, яка є зараз гіпсокартону, зробити її, щоб вона виділялася на фоні цих обоїв. Зрозуміло, що ми хотіли би, щоб лава показала себе і була краще, ніж обої, тому ми зробили таким чином. Ми взяли трошки лави, додали в неї золото, золото акрилове, також фірма feidal, і додали трошки глітерів, теж фейдаловських. І зараз ми це все вимішали і попробуємо наносити, подивимося, що в нас виходить.
too deep. She gon' chew you up and leave you empty hollow, then she'll spit you out. Anyway I follow, she gon' hurt.
Досить густим слоєм будемо наносити. Подложка у нас, бачите, така під золото. Акуратненька, жовтенька. Наносимо досить хорошим слоєм.
She'll spit you out. Anyway I follow, she gon' hurt you back. But it feels so good, I don't care.
І будемо малювати класично Марсельєзу.
No, I don't care. You better know she's dangerous. She's unforgettable, unforgettable. And it feels so good it hurts. She's unforgettable. Oh, she's unforgettable. She's unforgettable. She's unforgettable. Love is venomous.
It's getting serious. She gon' chew you up and leave you empty, hollow, then she'll spit you out. Anyway, I follow, she gon' hurt you bad. But it feels so good, I don't care. Hey, no, I don't care. You better know she's dangerous. She is unforgettable, unforgettable, and it feels so good.
Ми закінчили нашу вставочку. Можете подивитися на результат нашої роботи.
It's unforgettable. She's unforgettable. She's unforgettable. Mama, make some noise! Her love is dangerous and I know it. It's venomous 'cause I feel it inside of me. She's unforgettable.